Привіт-привіт, козероги! Це швиденькі, коротенькі таро-підказки для вас на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, можливо, щось підкажуть карти, дадуть якусь ідею. Закохані. Перша карта, старший аркан, закохані. Це може бути якесь знайомство, да, з, з вашим коханням. Якісь або знайомство, нові зустрічі, нові якісь побачення. Таке може бути, та? Або це може бути якийсь вибір, що вам доведеться робити якийсь вибір в вашому житті. Не в вашому, ну, в вашому житті мається на увазі не якесь там прям кардинальне на все життя, а в листопаді. В листопаді вам доведеться приймати якесь рішення. До речі, це рішення може стосуватися стосунків, партнерства, але ну, не, не обов'язково, хоч це і м- закохані, але це не обов'язково якийсь вибір або прийняття рішення по стосункам. Може бути і так, і ні. Тобто якось так. Якщо ви вже в парі, то це гармонія, це взаєморозуміння, гармонія, таке дуже приємне відчуття такі, легкий затишок. Давайте ще подивимось, козероги. Король меч... Жезлів, жезлів. Король жезлів. Це м- може означати, що вам треба буде в листопаді відстоювати якусь свою точку зору, свою якусь думку, да, можливо, так. От, можливо, з керівником, да, бо по мечам, по королю мечів, це може бути, що ви будете відстоювати свою думку з керівництвом. І тут може навіть бути так, що, до речі, якщо у вас керівник жезли, це у нас вогонь, вогняної стихії, тобто овен, лев або стрілець за знаком зодіака ваш керівник, то це дуже схоже на те, що, скоріше за все, це буде з ним якесь відстоювання вашої думки, е, е, можливо, з приводу, да, роботи, якось пов'язане з якимось вашим проектом. Тут є ризики, е, ризики потерпіти е, або грошима, да, тобто якісь втрати або грошові, або навіть і роботи. Ось так воно може бути. Тобто ці відстоювання своєї точки зору, ці, можливо, конфлікти з своїм керівництвом можуть дійти до того, що ви можете звільнитися, або вас звільнять після цього, або ви, або ви приймете рішення, що ви більше не хочете тут працювати, і ви звільнитесь, бо вони там не розуміють, да, вашої точки зору, як там далі там працювати з цим проектом, або якось так. Тобто тут будьте обачними.
Можливо, до речі, ось це буде прийняття рішення, да, уходити з цієї роботи, йти чи не йти. Так може бути. Давайте ще одне подивимось. Карту. М-м, сімка пентаклів. Це хороша карта. Це очікування врожаю. Ви посадили свій врожай, да, можливо, це ви очікуєте якийсь пасивний дохід, да, можливо, якісь дивіденди, інвестиції вклали гроші. Ви очікуєте, а, поки цей врожай дасть, да, повний, а, ну, повністю, да, дасть. Тобто одна вже монетка, бачите, відкотилася, тобто вже якийсь врожай ви маєте, але щоб отримати повний, треба ще почекати, поки він назріє. От так от. Можливо, до речі, це якось буде пов'язано з тим, що ви будете з роботи звільнятися, або, можливо, все ж таки на цій роботі ви доведете свою точку зору, будете чекати, коли вже цей врожай ви будете збирати, да, на роботі, тобто все буде добре. Ось такі для вас підказки, козероги. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей з вами.